Милі друзі, оце я вам розкажу проповідь за одну людину. Ця людина прожила все своє життя в любові, в добрі до людей. Цю людину звали Іво Леві, а псевдонім його було Ів Монтан. Ця людина була, розумієте, милі друзі, чиста, без лукавства, без зла, без всякого такого поганого. Я вам, милі друзі, скажу, що ця людина була справді християнином, справді любила людей і любила Бога. Не на слові ця людина сочинила, а на ділі, на святих поступках. От я вам розкажу, що він е, народився у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, а помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Він прожив сімдесят років. Але він своє життя, милі друзі, прожив в любові, в добрі до людей. Він був шанований Богом і людьми. <clears throat> У ньому було світло, у ньому була любов, у ньому було світильник самого Господа Ісуса Христа. І я вам, милі друзі, скажу, що він не мав того лукавства, не мав тої гордості, не мав тої злоби, не мав тої, тої, знаєте, лицемірства, він того всього не мав в душі. Тому що він змалку ходив до церкви з батьками. Він змалку любив Бога і служив йому, і поклонявся йому в дусі істині. Чи він, наприклад, милі друзі, поруч з батьками переборював всі життєві труднощі, Бог йому все поміг передолати, перемогти. Тому що йому Бог дав все. Він став співаком, актором. Він був дуже високого рівня людина, але він не втрачав в своєму серці любов Ісуса. Він мав любов, не лукавство, доброту, співчуття, щирість і сердечність, і милосердя мав навіть, знаєте, до людей. Ось ці, знаєте, фільми дивишся, він людей не покидав у біді, він людям допомагав і співчував слабшим від себе. Розумієте, як він колись приїжджав до нас на ще колись Радянський Союз був, ще раніше, у шістдесят першому році чи п'ятдесят шостому, я не знаю, мене тоді не було. Ще тоді не, не явилась на світ, але по інтернеті я багато що побачила, що він, знаєте, їв дуже просту їжу. Він любив усіх людей, він з простими людьми спілкувався, з простими доярками, з простим народом спілкувався, розумієте, він приїжджав до простих людей. Він, він спілкувався з Хрущовим, Брежнєвим.
Що він був наскільки простим, наскільки мав світло і любов Ісуса Христа, що його любили всі, що до нього, знаєте, прості люди, такі, як я, на такому рівні, як я, навіть, може, нижчі, як я, може, трошки більші, може, ще більше. Він до всіх, люди до нього підходили, щоб люди йому поставили свій, щоб він людям поставив свій автограф. Наскільки він до себе пригортав людей, наскільки він людей любив. Він не шукав, щоб люди йому платили чи щось давали, він шукав людські серця. Він шукав людину саму, в ньому жила любов Ісуса, любов Господа нашого. Він любив всіх людей. Він до всіх приїжджав, з усіма спілкувався. Він спілкувався з такими людьми, як я, на рівні. І навіть е, до, доярка видоїла йому молоко, він взяв і те молоко, знаєте, випив. Він нею не побрезгував. Він, і, і, як то вам сказати, спілкувався з простими доярками, з простими бригадирами, свинопасами. Він спілкувався навіть, розумієте, з бомжами, розумієте, наскільки в ньому була любов і простота, і доброта Христа. Що, знаєте, як він організовував концерти, до нього на концерт приходили всі. Він для простих людей організовував концерти, і до нього, розумієте, приходили всі люди. Від А до Я. Він до всіх, е, як то, підхід знаходив, любов, підтримку. І, і для всіх знаходив слово добре. Розумієте, всій людині жив Ісус, всій людині жив Бог. У нього такі, знаєте, дуже чисті, такі хороші, благословенні, прекрасні, такі душевні пісні про кохання, про життя. Що як ти слухаєш ці пісні, то є <clears throat> про що, розумієте, обдуматися, як ми повинні жити, які ми повинні бути, як в цьому світі жити. Я от, знаєте, останній фільм дивилася, коли то я дивилася, позавчора. Острів, острів, дев'яносто першого року цей фільм був «Острів», а далі я назву набула, ну, «Острів» називається, перше слово, далі я забулася його останній фільм. І розумієте, цей фільм дуже хороший. Він грав, розумієте, Леона, він там зцілював людей, зцілив одного хлопця, який спину підхопив, він зцілив його в ім'я Господа. Він жив у лісі, він навчав тих двох людей, він навчав людей, як жити, яким бути. Що всі два хлопці бідних, вони в ньому побачили Ісуса Христа. Що він чинив, як і Ісус, і він також е- бачив світло, він бачив, що скоро Бог його прийме в царство своє. Він лише думав за духовне, за те, не те, що на землі, а за те, що вічне.
Цей фільм такий хороший, він поглинув мені саме серце. Він, розумієте, поглинув мені саму душу цей фільм. Наскільки хороший фільм. Він казав, що після смерті, знаєте, він же казав до своєї смерті, вже він повинен померти, що ми повинні життям дорожити, ми повинні дорожити життям, прожити своє життя в любові, в добрі, поки ти живеш. А як ти помреш, там вже буде пізно, там вже ти не зможеш використати цей час. Час любити, час благословляти, час прощати, час допомагати, час всіх любити, як він казав. Навіть е, Іво Монтан казав, що любов за гроші не купиш. За мільйон гроші, за мільйон доларів, гривень не купиш любов'ю. Якщо ти маєш любов Ісуса, любов Христа, любов Бога, ти маєш благодать Божу, ти маєш той Божественний дух, ту світлу силу, той спокій і мир в своєму серці, ти маєш ту безкорисливість, яку мав Іво Леві Ів Монтан на цій землі. Якщо ти будеш так, як Ів Монтан, любити людей, і так, як він, будеш наслідувати його, і будеш слідувати за ним, буде в житті добре. Завжди тобі будеш е, добре, завжди будеш до всіх усміхатися, всіх любити, до всіх бути привітний, щирий, сердечний і любити всіх людей, навіть найнижчу людину, любити, як він любив. І тоді нам в житті буде легко переносити ці страждання, ці болі. Ми поруч з Господом пройдемо цю дорогу, як він пройшов. Я вам скажу, милі друзі, що Ів Монтан казав, поки він жив на землі, якщо, знаєте, осінь, та, знаєте, листя обривається, так наше життя наше, життя, знаєте, наше є є, а тут то може життя наше обірватися. Вже нема коли жити, вже нема коли жити. Нема коли любити, усміхатись, дарувати любов. Вже там пізно буде. Поки ти живеш, живи свободним чистим життям, як ти хочеш. А після смерті вже ти жити не зможеш, як ти хочеш. Я вам скажу, як пише у Святому Писанні від Якова, що наше життя, так як пара появляється і зникає, так наше життя, появилось наше життя і зникло. Наше життя сімдесят років проживе, вісімдесят, сто, а там вже, розумієте, милі друзі, чик і вічність. Чи ти в добре місце попав, чи в погане, чи ти з Господом Ісусом, чи ти з сатаною. Мої милі друзі, скажу вам, що потрібно уникати все погане, що нас навкруги очікує, але ми повинні приймати своє серце Господа, Ісуса, Його Слово, Його правду. І також слухати шлягери і дивитися фільми Іво Монтана. І ти будеш наче, ти заспокоїшся, ти умиротворишся, тобі буде легко на цьому шляху йти. І Бог проведе через цю нелегку дорогу запросто. От розумієте, милі друзі, є чотири дерева.
Зелене дерево є, не дуже зелене, жовте, не дуже жовте, і є біле, є п'ять дерев. І Бог проявляє нам, знаєте, приклад. Дитинство, юність, молодість, зрілість, старість, не дуже старість. І ці етапи п'ять, що нам Бог відкриває. Що ми повинні жити своє життя так, щоб подобатися Богові. Якщо ми своє життя проживемо, як хоче Бог, ми війдемо в царство Бога, в царство самого Господа, в царство світла. Це є любов, це є блаженство, це є щастя. Поки ми на землі, ми будемо жити добре, а після смерті вже не буде коли жити. Бо можеш враз життя обірватися і враз його може не бути. Я вам, мої друзі, скажу, подивіться ось цей фільм, останній Іво Монтана «Острів», а далі я назву другу забула, велике слово, не запам'ятала. Цей фільм був знятий у дев'яносто першому році, а його виниш, його показали в дев'яносто другому. Милі друзі, подивіться його через онлайн, його не можна подивитися, через онлайн подивіться, через YouTube не можна, а через онлайн можна через Google подивитися цей фільм. Цей фільм дуже хороший, подивіться, не пожалуєте. Це я кожній людині свідчу, що Ів Монтан любив людей, любив всіх. І він, розумієте, покохав Сімона. Сімона таку покохав, жінку, яка запала йому в серце і в душу, яка його любила, яка була ним поруч ним до кінця свого життя, вона була ним, а він був поруч нею. Це було справжнє чисте кохання. І він поруч зі своєю жінкою однією, одною єдиною, прожив до вісімдесят, до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, і вона померла. А потім, як вона померла, він був вдівцем, одружився з другою. І друга також була поруч з ним, яка його любила до кінця днів. В радості поруч ним була і в горе. І вона народила йому сина. І він поруч нею всі хороші дні прожив, тих чотири чи п'ять років. Розумієте, і він там прожив своє життя праведно, в чистоті, в святості, без лукавства. Він жив не для себе, для Бога і для людей. От я, милі друзі, він прожив своє життя так, як вважав за потрібно, без емоцій, а прожив своє життя праведно, в чистоті, перед Богом, перед людьми. Ось це, милі друзі, вам раджу послухати все, що я за нього сказала, цю проповідь. Він був справді свята і добра, не лукава, чиста.